Так, всім привіт. Значить, молотим сою Аполо. По найму собі ми такої не сіяли. Значить, отака вона на вид. Отака ось вона на вид. Посіяна була десь з першого травня, ну, в перших числах травня. Висів тут, значить, був сто сорок кілограмів на гектар, п'ятнадцяте міжряддя. Попередник соя, по дисковці, без добрив, без підживок, без нічого. Посіяна і просто гліфобробка. Убрав чоловік бур'ян і все. І получилася така сойка. Значить, молотили в нього вже. Є ось трошки, бачите, такі недогониші. Ну, тут, мабуть, не тільки Аполо сорт, мабуть, іще щось трошки є підмішане. Молотили, значить, у нього вже там деякі площі, то сойка стояла вдвічі більша, така гарна. Думали, щас як сипне, будемо ставити рекорди. Ну, рекордів у нас дуже не вийшло. Отака ось є, бачите, якась біла, і якийсь фіолетовий стрючечок. Така зернинка. І ще он така є. Значить, тут трошки не один сорт. Ну, молотила вже такий, то була класна велика, думали, щас як сипне. Ну, дуже сипнуть не вийшло. Дуже обманчива соя в цьому році. Стояла така гарна, класна, думали, будемо ставити рекорд. Ну, але вийшло е, ну, двадцять плюс. Виглядала на двадцять п'ять плюс, а вийшло двадцять один. Так що все одно гарний результат.
Питали там, з якою швидкістю комбайн працює. вісім кілометрів. Оце щас іде вісім кілометрів. Розгортаємо в рядку. Ну, це ще з врахуванням того, що нижні боби ось постріляли, пооткривались то. Сойка маленька, ну, ну трошки сипе. Не знаю, яка тут площа, вроді не дуже й багато, ну двадцять сипе. Уже два бункера він сипнув мені. Мабуть, щас оце досипе і прийдеться вести. Тепер йдемо, показую, що вона по чистоті в машині. Крупна така гарна соя. І плюскої, можна сказати, немає. Так. Так, оце ось два бункери. І ще якраз пару тонн можна вмістити. І отака сойка. Є згорівша, є процент такої зеленої. І скидають трошки на оцій зеленій. Ну, подивимося, протеїн був тридцять вісім. Таке невеличке поле. Зараз одвеземо і знатимемо врожайність цього поля. І будемо переїжджати на інші площі. Своє вже, в принципі, помолотили, можна сказати. Осталось там, де ще чотири гектара ще осталося. Десь там, де, де була пересіяна, то вона ще стоїть зелена. І півтора гектара в нас там пізній посів тридцять першого травня, то та ще стоїть зовсім зелена. Я її показував в тіктоці, то хто знає. Вона, в принципі, тут і недалеко, ну, ну ще рано.
Прийдеться їхати сюди пізніше по неї. Ну, а так, в принципі, можна сказати, обмолот сої вже в себе ми завершили, не вважаючи цих е, чотирьох гектарів. І по людях вже, вже воно підходить. В цьому году жнива закінчуються швидко. Вже скоро-скоро, я думаю, ось отак виглядає кукуруза. То вже скоро-скоро можна буде переходити на кукурузу. Вже осталося небагато. Роботи в цьому году було менше, ніж зазвичай. Воно з кожним годом менше, менше і менше роботи. Ну, додаються комбайни, люди переходять на такі культури, які можуть змолотити самі і посіяти самі, після яких не важко обробити землю, ну, це такі як соя. А на сою, звісно, комбайнів хватає. Через те роботи зменшується з кожним роком. Площі збільшуються, а роботи зменшуються. Ну і комбайни потихеньку додаються. Потрошку-потрошку, ну, додаються. Нічого. Став я не з тієї сторони, вся пилюка в ту сторону. Десь огрішок оставив. Отак проходить в нас процес жнив. Вивозимо, можна сказати, однією машиною. Врожайність така, що співаю. Було там на одному полі, що визивали ще одного маза. Я вам ставлю цей кусочок, покажу машинку. А так, в принципі, співаю вивозить сам, роботи небагато.
Ну, в основному своє перевіз і все. Для машини, я не знаю, кілометрів п'ятсот, якщо проїду. Уже проїхав триста тридцять і ще, і ще, я думаю, до п'ятисот накатаю. І все, і роботи вже мало. І для машини, і для комбайна. То було і більше тисячі кілометрів машиною накатував за саму тільки сою, а це вже все. От такі жнива. Так, ну, включимося пізніше на другій площі. Так, одну машинку ми вже відвезли. Протеїнчик тридцять вісім. Бомба. Приїхав отакий мазунчик. Але вже трошки перероблений, вже в ньому зробили підрамничок. Ну, він по городу пісочок возив чи щось, то для піска може і надо. Так. Залізем трошки вище. Гарна сойка. Крупна, дуже крупна. Що мені понравилося в ній, вона, подивіться, яка крупнюча. І це проста Аполло. Гарна, і плюсклої мало. Як би його спригнуть, щоб ноги не пробити. Все, нормально. А, резина в нього ще кар'єрна стоїть. Резина, звісно, оце гарна. Це і я хочу таку резину.